Всім привіт, ви на каналі Player One, і в цьому відео я покажу, що робити, коли ви пробуєте прив'язати свій аккаунт Ubisoft до Epic Games і у вас вискакує ось таке повідомлення. Одним словом, рішення дуже просте. Заходите в меню "Пуск", налаштування. Чекайте, я вийду. Меню "Пуск", налаштування, програми. Я думаю, одинадцятка, сімерка там розбереться, програми за замовченням. У мене десятка стоїть. І тут вибираєте, в мене був Firefox. На Firefox я проходив е, ну, авторизацію, все нормально, але в кінцевому результаті Epic Games вискакувало ось таке повідомлення. Я поміняв на Chrome. В Chrome пройшов авторизацію, те же саме вискочило, але в Epic Games все нормально залогінилося. Тобто банально просто потрібно поміняти браузер. Кому допоміг, ставте лайки, підписуйтесь на канал, дзвіночок можете влупити. Ну і комент хороший написати. Всім гарного дня чи вечора і будьте здорові!